Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас реле РЕС60 ОС по паспорту 34 40 476 436. Ось таке мініатюрне реле саме, невелике металічне. Так воно виглядає з іншої сторони. Зараз ми його розберемо, подивимося, що цінного, які метали в ньому знаходяться. Розібрав я, друзі, наше реле. Ось так сама кришка. І саме реле. Тут, як завжди, мідна катушка і контакти. Контакти, як бачимо, білі, тобто срібло. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали вам попадали. Окрім срібла, можливо, кому попадало золото, паладій. Дякую всім за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх, підписатися на канал. Всім пока.